Слава Ісусу Христу, мої дорогенькі друзі та гості нашого каналу Сільське життя. Щире вітання вам та приємного перегляду з мальовничого гірського селища на Прикарпатті. І сьогодні я хочу вам показати ось такі, які вже у мене є кабачки. Я вже рвала їх, бо я, ми їхали до Львова, я вже рвала, вже синові давала, туди брала. І вже дивіться, які, які гарні, вже цвітуть багато. От. І от уже, і, і сей вже знову є. Який маленький, але є вже, дивіться, який. Який вже знову є, бо я ті, котрі більші, то я, я по, вже зірвала, вже були. Ми вже там ще десь є, але я не хочу туди нижче йти. Ось сюди, во. Такий вже у мене кріп, треба буде теж собі порізати. А цей такий кріп вже великий, гарний. Коби вже достиг, та й буду його терубити. О. Та й ось такі. То вже багато, багато цвіте, багато буде вже. О, цвіте майже вже кожен. Сьогодні ми будемо зривати виноград. Ось, ось такий у мене виноград. О, ось такий. Так пахне, так файно. Ой, яка так дуже гарно пахне. Чоловік уже почав зривати, зараз я буду йому допомагати. І ось такий, ще тут у мене під виноградом такі квіточки. Ось такий у мене тут є двоякого сорту. Ізабелла і Лідія розовий такий. Але він ці вже перемішав. Ось такий гарний, смачненький. Вино дуже гарно з нього. І будемо щось готувати з нього. Така в нас сьогодні робота. Ось таких два відра потрібно. Зараз я е, на, робимо вино. Таких два відра потрібно нам на, на вино. Ось я зараз буду відривати оці кісточки. Відриваємо усі і ягідки, оці во, отак будемо відривати. Основне, аби не було після дощу, аби виноград мав отакі во, е, на собі, як кажуть, грибки, аби міг відтак бродити. Такий гарний має бути виноград. Ось такий. Отак відділяємо. Нам треба Відро, а на десятилітрову бутлю треба відро. А ми будемо робити, зараз подивимося, скільки буде винограду, скільки зірвемо і будемо робити на двадцятилітрову, напевно, бутлю. Ось так ми зараз повідриваємо. Всій цей ящик я. Так ось ми набрали, понавідривали таких два ведра. Тепер беремо отак, це все будемо м'єцкати тільки руками. Це все треба пом'єцкати гарно. Ось так. Та детальний опис такого, як ми робили вино, буде на бабусиних порадах. Я вам дам посилання, там є, є як робити детальний рецепт вина. Я вже все, але тільки руками. То буде найкраще вино. Треба отак м'єцкати. Отако. Я пом'єцкаю і ось таких ми нам'єцкали два відра. Накриваємо зараз їх і кладемо на підвіконник, аби вони, воно бродило, має, то залежить від погоди, яка буде, від температури, буде бродити від трьох до, до п'яти днів, Мож, може й тиждень, залежно від погоди. І ще е, мене в коментарях от казали, що щось у них не бродить е, вино. Дивіться, вино, е, виноград має бути ось з таким наліт, наліт має бути на, е, на, на винограді. Виноград треба зривати у суху погоду. Якщо в суху погоду будете зривати виноград, воно вам буде бродити і буде відповідна температура. То все залежить від температури, від в кімнаті, від того всього багато факторів, від того, що не бродить. Якщо вже досить таки не бродить, то є спеціальні такі винні дріжджі, які додаються в них. А так воно має бродити. І коли вибродить, я ще раз кажу, що там детальний опис, як робити вино, там є на, баб... на каналі Бабусині поради. Ось такий виноград має бути. Виноград має бути достиглий, гарний такий виноград має бути. Я думаю, що цей рік буде дуже гарне вино, тому що виноград досить вже достиг і він досить, досить такий має багато соку. Сьогодні копаємо моркву. Ось таку почали копати, бо щось так захмарилось і годен бути дощ, і ми хочемо викопати е, моркву. Ось тут кусочок ми маємо такої моркви. Ось то-то, і е, копаємо. Оце во перебираємо. А ну тут во, Коля. Ось. Дивіться, яка морквочка є гарна. Ми собі її е, ось така. Ми її зразу викидаємо тут. Так, все, оцей кусочок.
Дивіться, яка гарна. А ви вже викопали свою моркву? Ану, діліться в коментарях, хто, хто вже викопав, хто ні. Ще, ще має копати. Тепер усе цей рік, це все тепер швидше. Все, все тепер швидше. Копається. Ми колись е, копали давніше. Ось, а де, де ще є цибулька, де ще є е, картопелька. А дивіться, яка, дивіться, яке, що все це. Все ми. О, ось яка, яка гарна морква. Так ми все викопаємо. Дивіться, яка гарна. Що то не видно. Ось, ось така гарна морква. Зараз будемо копати. Ось така морква. Хтось отаку моркву бере, та й це вогей, а де гей пастернак. Така морква. Чи використовуєте ви таку моркву в себе у їду? Ось дивіться, яка то, то поки вже най, най се чоловік докопує, а я йду малину позбираю, бо всі хмари. Один дощ піти, я йду малину позбираю. Ось така ще в нас малина. Вже такий пізний час, то всі хмарити, я думаю, я піду. От, то, то, дивіться, яка. Ще є кілька, кілька малини є. О, треба це все по, повізбирувати, бо дощ піде горіх і треба ще збирати. Зараз він вже найдокопує моркву, найдокопує, а, а я позбираю вже все. Дивіться, яка гарна. Яка гарна ще малина, вже такий пізний час, а малина двічі кілька є зеленої, що ще буде, буде. До, я, коби лиш не було приморозку, і вона буде і буде до зими. Це така малина. О, дивіться, дивіться, які, яка гарна. О. Ось скільки я там на двох нарвала, і тут ще одиво є, дивіться, які ще тут є, то вже й так пізно, але є. І зараз ми все до, дорвемо. Дивіться, які, які гарні. Така вже, рахуйте, зараз Жовтень уже зараз. І ще є такі малини. Та вона буде аж до, до пізньої, до пізньої, ось, до зими рахувати. О, дивіться сюди. О, де є одне вже де повсихали, що вже до того, а одне ще далі цвітуть. І будуть, і будуть далі і далі. О. Дивіться, я вже скільки нарвала. Тут ще води є. Потрошка. І то де ще, ще є, що ще маленькі, що ще будуть. І далі, і далі. Хто має такий сорт теж полани, то знає. Сорт малини. Яка вона хороша. О. Потрошка, потрошка собі збираємо. О. І все одно є двійка от гілочка велика. Дивіться тут як, дивіться яка. Які, які гарні, дивіться. Скільки ще є. Одне достиглі, одне ще ні, але все одно є. Ого, дивіться, дивіться, яка гарна. Ось тільки я назбирала сьогодні малин. Яка гарна. Я сьогодні збираю одика горіхи. Дивіться, які є вже понападували такі, е, отакі збираю білі. Ось таку, аби позбирати, аби дощ не пішов і понападувало багато. Вітер понабивав. І ось таких збираємо, збираю горіхи. Ось скільки вже назбирала цих горіхів, то ще є дуже багато, але на нині я вже трохи збирала, на нині ось скільки є. Ось скільки ми накопали моркви. Ось такої, де ще й знайшли ще й таку рібку. Ось, але є гарна, є й більша, є й менша. Дивіться, яка гарна морква. Де навіть от вже і тріснена. Менша піде на капусту, більша буде собі. Так що нам стане. Отака тачка моркви нам стане. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діль, е, коментуйте, діліться з друзями нашим відео, підписуйтеся на наш канал. Миру всім і нашій Україні. До зустрічі!